Друзі, вітаю! Мене звуть Аndriy Lyubka, і сьогодні я хочу розказати вам про важливу книжку. Ця книжка називається «Мідна доба». Це історичний роман, який написав хорватський письменник Слободан Шнайдер. Вона побачила світ у дві тисячі двадцять першому році у видавництві «Нора Друк», і я мав приємність її перекласти, тому <laughs> прочитав її від початку до кінця. Серед книжок, які я переклав, це книжка особлива, бо це такий складний історичний роман, водночас гостросюжетний трилер, і коли я перекладав, а потім коли перечитував, часто у мене було таке бажання на якійсь сторінці, коли напруга сягала апогею, просто взяти і закрити книжку. І які, кілька хвилин почекати, подумати і потім повернутися до її читання, або повернутися завтра, бо я перебував у такій напрузі, настільки переживав за долю головного героя, який потрапив у якусь чергову смертельну небезпеку, що не міг дати раду своїм емоціям. І це добрий комплімент книзі, оскільки вона справді відтворює певну атмосферу доби. Це книжка про Другу світову війну, але не тільки. Це книжка тривалістю в століття, така сімейна сага. І вона розповідає про етнічного німця, Фольксдойча. Фольксдойч – це, умовно кажучи, етнічний німець, який жив поза теренами Німеччини, поза теренами Третього Райху. І уже з кінця тридцятих років цей термін широко увійшов у слововжиток, у політичну адженду теж Третього Райху і Центральної Європи, оскільки ним позначали тих німців-колонізаторів, які багато століть тому, у цьому випадку три століття вже минуло, як виїхали з Німеччини і колонізували інші держави. Такі фольксдойчі були в Україні, але були вони також на Балканах. І ця книжка про е- Георга Кемпфа, етнічного німця, фольксдойча, який е- опинився м- волею долі, яка привела його пращурів, у Славонії. Славонія – це м- північний рівнинний регіон Хорватії. І от цей фольксдойч Георг Кемпф, е- потрапляючи, власне кажучи, у зону німецьких впливів, вважаючись німцем, тобто не вважаючи себе німцем, але оскільки оточуючи і правова система, і держава вважала його німцем, мова про окупаційну адміністрацію, він приступає до служби і потрапляє служити у дивізію ес ес «Галичина». І, відповідно, служить також разом з великою кількістю українців Служить примусово, як і більшість українців. Е- і левова частина цієї книжки, сюжету розгортається якраз у східній Польщі, де головному героєві доводиться проходити свою службу. Я не буду зраджувати точно перипетії сюжету, скажу лише, що книга починається три століття тому, коли в Німеччині панує голод і на плотах Дунаєм німці-колонізатори за декретом Марії Терезії спускаються вниз, спускаються у південніші землі, колонізувати Хорватію і поселяються там. Відповідно, потім кілька століть живуть там, зберігаючи свою квазі-німецьку ідентичність, бо оскільки живуть посеред хорватів та інших слов'ян, вони набираються багато е- інших рис, традицій, але дещо зберігають те, е- чого навіть у Німеччині вже не збереглося. Ми знаємо цю ситуацію дуже добре, оскільки там же, неподалік, на Балканах, на півночі Сербії, у регіоні, який називається Воєводина, живуть руснаки або русини. Е, найдавніша українська діаспора, яка поїхала теж триста років тому на заклик Марії Терезії колонізувати ці терени. І ці руснаки, яскравим представником яких є письменник Микола Шанта і його роман «Паннонське чудовисько», вони також водночас є мікронародом, оскільки дуже давно живуть і вже відірвані від контактів з іншими. А водночас є і українцями, українською діаспорою, яка виїхала дуже давно із Західної України. У них у мові збереглося чимало тих архаїзмів, які ми можемо знайти в нашій, наприклад, бароковій літературі або ранньомодерній літературі, але не використовуємо сьогодні і так далі, і так далі. Відповідно, ці німці у романі Слободана Шнайдера також загублені, і у тридцятих роках вони відчувають певний такий підйом, певну ейфорію через те, що Німеччина стає сильною, їм подобається лідер Адольф Гітлер, який до них промовляє з радіоприймача і асоціюється з цивілізацією, прогресом і, і всім хорошим і сильним. А пізніше, коли починається війна, їх починають мобілізовувати до, е, до Вермахту, до інших підрозділів німецької армії, вони починають замислюватися, а чи справді вони німці? І чи те, що триста років тому їхні пращури були німцями, означає, що вони німці? Чи, можливо, вони хорвати? Тобто це роман про кризу ідентичності з одного боку, а з іншого боку про складне двадцяте століття, коли людині доводилося багато разів обирати ту чи іншу сторону, коли людина була змушена, була присилена до вибору. І потім за це її судили. Ми знаємо це дуже добре, бо нещодавно відбулася ця ганебна історія із ветераном дивізії ес ес «Галичина» в Канаді. І це знову підняло е, такий сплеск зацікавлення цією тематикою. Власне кажучи, це й мене спонукало розказати про цю книжку. І Ми знаємо, наскільки непросто говорити про минуле і наскільки непросто говорити про тих людей, які служили у німецьких підрозділах, хоча й не були добровольцями. У цій книжці Слободан Шнайдер, він е, якраз вживає дуже гарне слово, я його переклав українською як силовольці. Тобто вони не були добровольцями, вони були примушені приступити до, до лав німецьких збройних сил. І, відповідно, це силовольці. Десь так було з українцями. І у цьому романі, читаючи його з хорватської, з німецької перспективи, ми десь можемо замислитися і про ту складну історію, яку пройшли українці, обираючи, е, фактично без вибору, обираючи між, між двома осями зла. Це тема, яка дуже добре знайома Слободану Шнайдеру, бо він сам, як ми чуємо, Слободан, е, ім'я слов'янське, а Шнайдер – це прізвище німецьке. Він сам, власне кажучи, хорватський етнічний німець. І це історія фактично про його батька. Це історія, заснована на реальних подіях, але аби додати вам інтересу, скажу, що вона не закінчується на Другій світовій війні і на участі в ес ес «Галичина». В якийсь наступний момент головний герой втікає, приступає до, до партизанської боротьби і пізніше навіть стає великим комуністичним і відомим поетом, і доживає навіть до дев'яностих років, до постань, до постання незалежної Хорватії, і дуже важко переживає своє минуле. Це книжка заснована на реальних подіях, і е, саме тому, читаючи її, ми можемо оцінити складні вибори людей і складні перипетії, на які їх штовхало двадцяте століття. І, безумовно, це такий, у цьому сенсі це великий роман. Це великий роман, який відкриває нам дуже широку перспективу для переосмислення, для того, аби під час читання роману кілька разів навіть змінити свою власну думку, побачити, як, як легко цією думкою завдяки емоціям маніпулювати. І автор робить це майстерно. Я вважаю його великим письменником, і успіх цього роману, зокрема у Франції, в Німеччині, численні нагороди, які він здобув за кордоном, це підтверджують. Наприклад, Міленко Єргович сказав, що це найважливіший роман, написаний хорватською мовою за останні десять років. Я повністю погоджуюся, це велика книга, і вона велика тому, що, по-перше, те, що ми завжди любимо в літературі, вона добре написана, вона гостросюжетна, а водночас це філософська книга.
Оскільки е- це книга про вибір, про те, як історія, а та, що історія, що з великої літери «І», може знищувати, може пресувати людину, може її до чогось змушувати. Е- і водночас автор не дає жодної оцінки цьому. Він розповідає історію людини, розповідає історію роду, але висновки робимо ми самі. Тому це книга, яка залишає нам простір для інтерпретації, для роздумів, для того, аби бути спостерігачем, іти поруч із головним героєм через всі десятиліття, але не, не бути суддею, бути обсерватором. Я хотів би також сказати кілька слів про Шнайдера. Шнайдер дуже відомий драматург. Його п'єси йдуть по всьому світу. У Хорватії він, можливо, найкращий, номер один драматург. Він має море театральних постановок, є навіть українська книга його, його драм. Але що важливо, що це... От чому це, власне кажучи, важливо? Тому що драматургія, п'єса передбачає побудову конфлікту, передбачає майстерність діалогів. І у цій книзі ми дуже добре бачимо, як конфлікти, певні конфліктні ситуації створюються що кілька сторінок. І саме завдяки цьому ця історична проза тримає нас у такій напрузі. Слободанові вже сімдесят п'ять років, це вже письменник похилого віку, але дуже активний, дуже живий. І від себе особисто хочу сказати таку річ, що у перший день війни, двадцять четвертого лютого, я отримав від Слободана листа, у якому він сказав, що двері його дому відчинені для мене і моєї родини, і він усіляко допоможе нам, якщо нам потрібен прихисток. Це дуже зворушлива річ для мене, дуже важлива для мене річ. Він абсолютно на боці України, але і як людина був готовий підтримати з найпершої хвилини. Для мене здається, що це такий великий тест, який не всі письменники пройшли, і не всі з тих, навіть які я переклав, але Слободан Шнайдер пройшов. Це прекрасна книжка, вона груба, вона підходить для читання довгими зимовими вечорами. Ви від неї трохи посивієте, бо справді дуже гостросюжетна, але з іншого боку ви від неї сильно прокайфуєте. Я впевнений, що будуть такі ночі, коли ви не зможете її відкласти на бік і, і не прочитати ще один-два розділи. Це крута проза. Ви можете її замовити у мене на сайті, в моїй книгарні разом з автографом і отримати на нову пошту. Дякую вам, що дивитеся. Я повертаюся до е, традиції таких ефірів про культуру, про різні важливі речі. Буду намагатися тепер щотижня е, записувати нове відео. Графік зараз трохи звільняється нарешті, і, е, і мій розклад дозволить мені присвятити більше часу цьому. Дякую вам усім за підтримку на Патреоні. Дякую всім, хто підписується на Патреон. Скажу, що моя нова книжка, яка вийде до кінця року, «Війна з тильного боку», Буде подарунком для кожного підписника на Патреоні. Тобто ті, ті люди, які підтримують мене там, вони першими отримають цю книгу з автографом в якості подяки. Тому, якщо ви вагалися чи хочете підписатися, не вагайтеся, підписуйтеся вже. На Патреоні є доступ до більше відео і, зокрема, моїх нових текстів підзамочних. Дякую вам за підтримку там і почуємося. Бережіть себе.